Вівторок, 19 березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Більше 20 одиниць спецтехніки працює сьогодні на вулицях міста. У департаменті інфраструктури розповіли, прибирати Хмельницький від березневого снігу почали ще вдосвіта. На дороги висипали майже 120 тонн солі. До розчистки пішохідних зон задіяли більше 200 комунальників. Попри це, вранці у місті не обійшлося без заторів та аварій. Приміром, з 6 до 11 патрульні склали 9 протоколів за фактами ДТП.
У нас чергували автомобілі. Звичайно, що не всі, адже ми вже цілий місяць займаємося прибиранням міста, вивезенням бруду. І, відповідно, частина техніки переобладнана під літо. Частина техніки була на чергуванні. Шість машин-посипачів виїхала на маршрути. Працює тракторна техніка з щітками, 15 одиниць. Ну, власне, вважаємо, що більш-менш ситуація непогана.
Ситуація не настільки складна, яка здається на перший погляд. Просто в першу чергу потрібно дотримуватися дистанції і швидкісного режиму. І все буде гаразд. В першу чергу потрібно боятися тих, хто зараз на літній гумі. Виїжджаючи тільки на дорогу, зразу зустрів ДТП.
З кінцевої Озерної до центру ми дуже довго їхали. Але що поробиш, якщо така погода, потрібно з розумінням до цього ставитися.
Жителі мікрорайону Дубове скаржаться на сміттєзвалище, яке утворилося на вулиці Митрополита Шептицького біля річки Кудрянка. Сюди звозять зелені, будівельні, побутові, небезпечні та відходи від виробництва. Із петицією, в якій просять прибрати стихійний смітник, мешканці звернулися до управління з питань екології та благоустрою. На місце виїхали і працівники муніципальної дружини. Вони впіймали на гарячому одного з порушників і склали на нього адмінпротокол.
Почали звозити потихеньку сміття, яке було спочатку, це було сміття будівельне, це була земля великим транспортом. А потім люди побачили, що це вже сюди просто стихійно почали звозити все і почали вивозити все, весь непотріб, який був у них вдома. Приїжджають різні автомобілі, відкриваємо багажник і скидаємо все, що нам вдома заважає. Це неподобство заважає всім мешканцям цього району. Ми надсилали петицію 2 тижні назад в екослужбу з зверненням, щоб на це було реагування.
Ми зараз спільно з управлінням екології і благоустрою відпрацьовуємо щодо ліквідації даної проблеми. Інспекція працює над цією можливістю, щоб його ліквідувати, там або його вивезти, або його загорнути, засипати землею.
Перекрити всі можливі дороги, які ведуть до цієї земельної ділянки. Відповідно, буде вже, я так думаю, виконавчий комітет міської ради вирішувати, що з цією земельною ділянкою робити далі. Було виявлено автомобіль, який вивозив і звалював будівельні відходи, встановили особу, яка керувала цим автомобілем, склали адміністративний протокол, відправили людину на адміністративну комісію, де, я надіюся, буде максимальна сума штрафу.
Восьмигодинний курс від Ізраїльської коаліції травми пройшли лікарі обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Фахівці першої лінії контакту навчали допомагати собі та іншим в кризових ситуаціях. Протоколи, розроблені в Ізраїлі, адаптовані до українських реалій. З вересня 2023-го у Центрі стресостійкості Хмельницької області такі курси пройшли більше тисячі людей різних професій.
Коли представники екстреної медицини виїжджають на виклики, на потужні виклики, де є масове ураження, де є велика кількість постраждалих, то перш за все такі люди мають себе контролювати, щоб в них не тремтіли руки, щоб в них не темніло в очах, тому що наша психіка, вона не готова до таких масових уражень, а вони мають виконувати свою роботу. Особисто пережила досвід окупації, знаю, що працює. Просто бути людиною, яка підтримує в цій ситуації, тому що саме такої підтримки наші люди потребують. Профільна допомога, вона буде, але це буде трошки згодом. А саме бути людиною, підтримати емоційно, нормалізувати її стан, стабілізувати її стан – це те, що потребує людина в екстремальній ситуації.
Маю життєву ситуацію, маю військового в сім'ї. І хотілося знати більше, і багато хлопців приходять зараз на реабілітацію, повертаються з війни, і хочеться психологічно підготуватися як самому, так і їх підготувати до цього життя, яке їх чекає в подальшому. Ми трішечки якби далеко від такої ситуації, як Одеса, там Харків, але маємо теж прильоти, і тому для себе взяли те, що ми попадаємо в ситуацію хаосу. І оця ситуація хаоса повинна бути всамперед подолана в нас самих.
Чат-бот для ветеранів, ветеранок та членів їхніх родин запустили представники громадських організацій «Простір можливостей» та «Коаліція ветеранських просторів». Захисники можуть звертатися за послугами юриста, психолога або кейс-менеджера. Чат-бот діє по всій Україні і скеровує його користувачів до регіонів, де вони проживають. Посилання на нього можна знайти на Фейсбук-сторінці громадської організації «Захист об'єднання волонтерів».
Для того, щоб Максимально розповсюдити роботу ветеранського простору не тільки на тому місці, де він відкритий, де він працює, а щоб будь-яка людина з будь-якої точки регіону могла скористатись нашими послугами, ми запустили мобільну бригаду і чат-бот. Таким чином, якщо, наприклад, наш ветеранський простір знаходиться у самому місті Хмельницькому, у нас існує мобільна бригада, яка виїжджає по різних точках. І людина знаходиться в Кам'янці-Подільському, в Нетішині, в Славуті, там, в якому б населеному пункті вона не жила, вона може зайти в цей чат-бот, залишити запит на те, що вона має потребу в отриманні соціальної послуги, чи це психолог. Ми сконтактовуємо з цією людиною, відповідно домовляємося про дату нашого приїзду, про місце, і таким чином мобільна бригада виїжджає і закриває запити на місцях. Чат-бот є універсальним для усієї України. Тобто він автоматично фільтрує запити. Тобто, якщо ви вказуєте, що ви з Чернігова, наприклад, то цей запит безпосередньо отримує ветеранський простір Чернігова. Якщо ви вказуєте, що ви з Хмельницького, то ваш запит бачить і отримує ветеранський простір з Хмельницького.
Майже 2,5 тисячі дітей перебувають в електронній черзі у дошкільні заклади Хмельницької громади. Процес зарахування стартує з 1 квітня, нагадують в Департаменті освіти та науки. Списки оновлюватимуть щомісяця до серпня, а з 1 травня на всеукраїнському порталі електронної реєстрації в навчальні заклади освіти розпочнеться запис дітей у перший клас. Цьогоріч, за попередніми даними, до шкіл Хмельницької громади планують зарахувати близько 3 тисяч першокласників. Виставу «Енеїда» за мотивами одноіменної поеми Івана Котляревського вже наступного тижня презентують у Хмельницькому. Показ приурочили до Міжнародного дня театру, який відзначається 27 березня. На сцені обласного муздрамтеатру імені Старицького близько 30 акторів покажуть «Енеїду», адаптовану до сучасних реалій. Над постановкою працювали упродовж 3 місяців.
Повністю перероблена інсценізація, повністю адаптовані і сценічні рішення, світлові рішення, пластичні рішення. Також багато прийомів сучасної хореографії, використано пластики, елементи живого в костюмах, в декораціях, в повітрі.
Ця вистава, вона про козаків. В оригіналі це були троянці, але Іван Котляревський після того, як в 18 столітті була знищена Запорізька Січ, був написаний цей твір. До речі, цей твір був написаний, це перший твір, який був написаний українською мовою, виданий був у Петербурзі в 1700, якщо не помиляюсь, 98 року.
Він був написаний народною мовою, розмовною мовою, такою народною. З цього твору ми багато дізнаємося про побут, про культуру українців того часу.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!